Всім привіт! В даному відео поговоримо про криптокарту від проекту Trustee Plus, який нещодавно її анонсував і в якої є ряд крутих фішок. З вами Тарас і ви на каналі STARTUP. Огляд проекту Trustee Plus є у мене на каналі, і з 1 серпня вони анонсували публічну власну криптокарту, власне, на яку ви зможете перекидувати криптовалюту і під'єднати її у ваш смартфон або годинник та оплачувати за буденні покупки в магазинах, кафе і так далі, без будь-якого геморою та запарювання. Я картою користуюся близько 2 тижнів, ще до публічного анонсу в мене з'явився доступ, і у мене вже склалися конкретні враження, і я вам можу більш детальніше розказати, як вона працює, які нюанси, особливості, умови, фішки і як в загальному це все працює. Отож, для початку переходимо в апку Trustee Plus, яка зустрічає нас ось таким простим та лаконічним дизайном. Посилання на власне Trustee Plus, в якому ви зможете відкрити до 5 серпня безкоштовну криптокарту, залишаю в описі до цього відео. В подальшому відкриття карти буде коштувати $10. Нас зустрічає власне ось такий дуже простий інтерфейс, в якому ми бачимо криптовалюти, які знаходяться у нас на гаманці. Власне, це для початку USDT, bitcoin, євро. Ось тут також присутні нагороди, гривня, ефір і все інше. Що ми можемо зробити, це власне поповнити наш гаманець по криптомережі, тобто зробити депозит USDT по мережі TRC20, Matic, тобто Polygon, і ERC20, тобто Ethereum. І також можна всередині мережі Trustee Plus перекидувати за допомогою анонімного ID або псевдоніма. І також присутній обмін, тобто ми можемо обміняти нашу криптовалюту на євро, або євро на криптовалюту, або одну криптовалюту на іншу. І в подальшому ми бачимо ось тут обмін, історія та перекази. А наступним, власне, пунктом це буде ринок, в якому ми зможемо промоніторити будь-яку інформацію про основні криптовалюти, bitcoin, ефіріум, USDT і так далі. І наступний дуже цікавий пункт для нас – це, власне, карта, в якій ми бачимо, власне, інформацію про нашу карту. І що не менш важливіше, дану криптокарту ви зможете відкрити за декілька секунд через застосунок Дія, передавши всі ваші потрібні дані, тобто вам не потрібно фотографувати фізично ваш паспорт, ідентифікаційний або що завгодно, просто в один клік через Дію ми проходимо верифікацію, отримуємо карту і за декілька секунд можемо її використовувати. Тобто все максимально user-friendly і не створює різних бар'єрів та складнощів. Коли ми тільки отримали карту, ми, власне, її конектимо до нашого смартфона, тобто просто в застосунку нажимаємо під'єднати в Apple Pay або можемо вручну в гаманці додати карту. Для того, щоб додати карту в гаманці вручну, нам потрібно, власне, інформацію про нашу карту вказати, це, власне, номер карти, дата випуску і CVC-код, і в подальшому підтвердити цю інформацію по SMS. Все це також максимально просто, і як тільки ви вже отримали, власне, вашу карту, у вас з'являється ось такий інтерфейс. Нажавши на карту, ми бачимо наші всі реквізити, це номер карти, інша інформація і нижчий пункт налаштування, в якому ми можемо встановити ліміт на добу, тобто при досягненні цього ліміту просто транзакції будуть відхилятися. Для прикладу, якщо ви не бажаєте, щоб проходили транзакції більше 100 доларів, з різних міркувань безпеки, просто встановлюєте даний аспект, точніше 100 євро, встановлюєте дане обмеження і все. Наступний пункт – це основна криптовалюта, з допомогою якої ми будемо розраховуватися. Ось тут є невелика примітка: у разі нестачі євро криптовалюта буде використовуватися автоматично. Тобто, якщо євро на нашому гаманці закінчується, автоматично будуть використовуватися євро. І ось тут ми нажимаємо «Змінити валюту». На даний момент є можливість обрати між USDT, BTC і Ethereum. В більшості, звичайно, буду використовувати USDT. Наступне – це відключити монету, тобто відключити криптовалюту конкретно від списання, буде використовуватися тільки євро. І ось тут є доповнення, що підключити автоматично криптокарту до вашого смартфона не вийде, потрібно вручну вбити дані. Але це все рівно займає близько 10 секунд, тобто вам просто потрібно скопіювати ці всі дані і в гаманці їх вказати. Так само на смартфоні в Google Pay. І наступний пункт – це комісії, в якому ми можемо прочитати, що фізична карта – це базова валюта, це буде євро, кількість карт одну, пристроїв, до яких ви можете під'єднати дану карту, 5. Для прикладу, у мене на даний момент у смартфоні та в Apple Watch. А термін дії карти 5 років, відкриття на даний момент 0, але з 5 числа повинно бути 10 євро, розрахунок онлайн 0, поповнення балансу 0 і єдиний момент є 0,5% конвертація в євро. Ліміт транзакцій 5000 євро, добовий ліміт 5, місячний, власне, 50 тисяч. Тобто цілком круті умови, і на зняття також у банкоматах за допомогою NFC ви знімаєте, сплачуєте 1 євро комісії плюс 1%. Якщо писати все це вище сказане, воно максимально просте, тобто у вас немає надлишкових овер багато комісій на кожну транзакцію, тобто всього-навсього сплачуємо під час конвертації 0,5%, коли криптовалюта конвертується в євро, і все. Тобто це цілком адекватна комісія, враховуючи всі ось ці моменти і з врахуванням максимального user-friendly, тобто ви просто перекинули ваш bitcoin, ефіріум, USDT, все що завгодно на власне ваш криптогаманець і використовуєте їх для розрахунку. Тобто вам не потрібно їх знімати фізично в обміннику або перекидувати через P2P на вашу карту Монобанку, Приватбанку і інші. І наступне – це реферальне посилання. Тут нічого неймовірного. Ну і також власна інформація про наш обліковий запис, присутній номер телефону і інші. Якщо говорити в загальному про оплату, оплата працює відмінно, тобто жодного разу у мене не було проблем з відхиленням або чимось іншим. Єдине, потрібно стежити, щоб, наприклад, якщо ви ось тут обрали власне вашу криптовалюту, у вас на балансі, для прикладу, є USDT, а ви обрали ось тут в налаштуваннях основну криптовалюту bitcoin, і якщо власне bitcoin у вас немає на балансі, тоді транзакція буде відхилятися. Круто ще, щоб команда додала можливість, тобто щоб списання відбувалося поступово. Для прикладу, ви обрали першу bitcoin, якщо bitcoin на балансі немає, тоді списується ефіріум, якщо немає ефіріуму, тоді, для прикладу, USDT. Це було зручно, тому що одного разу я випадково обрав Ефіріум, якого у мене немає на балансі, і транзакції відхилялися. І я зразу ж помітив, що потрібно обрати, звичайно, USDT, <clears throat> які присутні на балансі. Це з таких невеликих доповнень, що було б круто. Але в загальному карта працює без будь-яких проблем, відхилень знову ж таки немає, оплачувати зручно, просто перекинули криптовалюту з біржі або звідкись заводу, з гаманця, з холодного гаманця, і все, можемо її використовувати. По-перше, це зручно, тому що ви не ганяєте криптовалюту P2P перекази на вашому моноприват, що, звичайно, дуже так собі для податкової. А по-друге, це мега зручно. Просто в один клік перекинули, оплатили і все. І по-друге, Apple Pay. Якщо порівняти з тією ж самою картою Binance, в Binance можна тільки додати в карточку Google Pay, але от в iPhone і Apple Watch не можна додати. Відповідно, це такий трішечки мінус, і там є нюанси. Також WhiteBit недавно анонсували власну криптокарту. Я, можливо, її також активую, протестую і, можливо, поділюся. Але там вже не так просто, як в Trustee Plus. Тому, якщо ви на даний момент переглядаєте це відео і у вас є можливість відкрити карту безкоштовно, однозначно її відкривайте в декілька кліків і, можливо, вона вам пригодиться, бо взагалі буде як основна карта. І посилання, звичайно, я залишу в описі. Якщо виникають будь-які запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте прожимати лайки, підписуватися на канал. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.